I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop. I'm gonna work harder, I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive, keep on surviving. I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop. I'm gonna work harder, I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive, keep on surviving.
Любі діти, шановні випускники, ось і добігає кінця перший важливий рубіж вашого шкільного життя. Сьогодні ви завершили дев'ять класів, і перед вами, перед всіма стоїть дуже важливий вибір – залишитись в стінах рідного закладу і опановувати десятий-одинадцятий, щоб отримати вищу освіту, або піти, піти за фахом, можливо, майбутні будівники, шахтарі, можливо, хтось бере інший навчальний заклад. Але я думаю, що цей поступ, цю важливу сходинку, яка називається дев'ять класів, з гідністю ви сьогодні подолали. Я хочу побажати єдине, це щоб завжди було мирне небо. Я хочу бачити ваші усміхнені обличчя в нашому навчальному закладі. Я з задоволенням чекатиму кожного з вас і зустрічатиму на порозі нашої школи. Звичайно, ніякі перешкоди, життєві труднощі не повинні спіткати і бути на вашому шляху. Міцне здоров'я, терпіння, доброзичливість оточуючих, нехай завжди надійні друзі, і все це буде поряд з вами. Я чекаю вас всіх в десятий клас. І сьогодні, в святковий день, я хочу привітати вас з цим святковим днем. І бажаю вам, ще раз повторюся, мирного неба, здійснення мрій, і щоб цей день ви провели так, як забажаєте, і обов'язково під мирним небом. До зустрічі в десятому класі і на порозі нашого закладу.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Шановні учні, з шаною, повагою та любов'ю до вас звертаються класні керівники дев'ятих класів. П'ять років ми разом впевнено крокували до сьогоднішнього дня, долаючи страшні виклики пандемії та війни. Вітаємо вас із закінченням дев'ятого класу, серйозного етапу в вашому житті. Багато хто з вас продовжить навчання в нашій школі. Як завжди, бажаємо вам, наші любі хлопчики і дівчатка, веселих, яскравих канікул. Нехай ніщо не затьмарює ваш настрій. А тим, хто вирішив почати нове самостійне життя, ми хочемо побажати легкого подолання перешкод на шляху до наміченої мети. Ніколи не втрачайте свою мрію і пам'ятайте мудрі слова блискучого оратора двадцятого століття. Не бійтеся майбутнього, казав він. Вдивляйтеся в нього, не обманюйтесь на його рахунок, але й не бійтеся. Вчора я піднявся на капітанський місток і побачив величезні, як гори, хвилі і ніс корабля, який впевнено їх різав. І я запитав себе, чому корабель перемагає хвилі, хоча їх так багато, а він один. І зрозумів, причина в тому, що у корабля є мета, а у хвиль ні. Якщо у вас є мета, ми завжди прийдемо туди, куди хочемо, так сказав великий Черчилль. Від душі щиро зичимо знайти свою дорогу в житті, зуміти домогтися своїх високих цілей, не забувати своїх друзів і вчителів, впевнено прагнути до високих мрій і наповнювати кожен день свого життя яскравими фарбами і перемогами. А у хвилини смутку і печалі прислухайтеся до материнських слів. Та, як каже Ліна Костенко, любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня. Віримо в себе, в добро, в Україну, в перемогу. Ви діти незламної країни.
Болючим видається час прощання, ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловити словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Вчителям вдячні за науку ми і скажем, йдучи зі школи: ми будем справжніми людьми і не підведемо вас ніколи.
Я вдячна, перша вчителько, тобі за ті знання, що нам малим давала. Була і з нами, і в радості, і в журбі, за ночі, що, на жаль, не досипала. Я вдячна, що нам душу віддала, хоч гамувати нас було так складно, навчанні зацікавити змогла. Зростила учнів з діток безпорядних, любила і веселих, і сумних, вертливих, працьовитих і ледачих. Знайшла підхід до всіх, а як інакше?
Сьогодні ми випускники, і далі в кожного уже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі, та в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті.
Рідна школа, ми виходимо звідси вершини долати та робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати кожен день, кожен час та все наше життя.
Шкільні роки пройшли скрізь нас дуже швидко. Для кого це буде новим етапом у житті? Або хтось і далі буде продовжувати своє навчання, а хтось взагалі більше ніколи не прийде у школу. Тож, це насправді сумна новина, але потрібно йти далі. Життя на цьому не завершується. Велику подяку я хотів би виразити своєму класному керівнику Лідії Ніколаївні за те, що була з нами п'ять років та викладала дуже цікаві предмети.
Останні хвилини, і кожен піде у свій
Загадковий шлях до мрії збувається. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так не всіх об'єднує. Коридор школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в цьому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так на всіх об'єднує. Коридор школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в цьому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Вітаємо з завершенням дев'ятого класу. За роки навчання дуже багато було пережито у стінах рідної школи. Ви дорослішали, ви вчилися, ви виховували у собі характер. Ми пишаємось, дивлячись на вас. Ви стали гідними дорослими людьми. Хочемо побажати вам, щоб, вийшовши за стіни рідної школи, ви пішли кожен своєю наміченою доріжкою, але ці доріжки неодмінно щоб були правильними і вели до шляхетних целей.
Ось і промчала весна. Дев'ята, прекрасна весна в стінах рідної школи. Про світлі роки та дружбу шкільну забути не можна і не зможемо ніколи.
Наші перші вчителі, дякуємо вам за те, що вчили нас досягти мети, працювати, вчитись гідно в світі йти, думати, міркувати спонукали нас і здружить зуміли кожний клас.
Ну як же, усі наші любі вчителі, вам не дякувати в цей час за те, що розум, щирість, вміння – все віддавали ви для нас.
Ми щиро хочемо подякувати нашим батькам за любов, турботу і розуміння, бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки, що нам дала, без батьківської строгості і жарту, і без свого родинного тепла.
Дорогі однокласники, навчальний рік до фінішу добіг. І от усе. Закінчилися уроки, і перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки, і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі.
Тож обирайте сонячну і ясну дорогу світлу у квітковім полі, яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонти й далі, на ній ви не оступитесь ніде та проживете чесно й без печалі.
Ну ось і все. Спасибі, люба школо, бо проминули довгих дев'ять літ. Уроки, вчителі і друзів коло, прекрасний, чарівний дитинства світ.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде Це на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Дорогі наші діти, ось і настав особливий день. Ви – випускники дев'ятих класів. Сьогодні ви закінчуєте один етап свого життя та починаєте новий. Незабаром зробите свої перші самостійні кроки і вирішите продовжити навчання в школі або вступити у дорослий світ. Ми знаємо, що ви вклали велику кількість зусиль і часу у своє навчання. Бачили, як ви зростали та розвивалися, які труднощі ви долали, як мріяли та раділи перемогам. Попереду у вас цікаве, насичене подіями та неймовірними зустрічами життя. Ми віримо, що ви продовжите рухатися вперед, ставити перед собою високі цілі та досягати їх. Впевнені, що кожен із вас збереже в своєму серці подяку вчителям, які ділилися з вами знаннями та душевною теплотою. Ми хотіли б подякувати вам за те, що ви зробили нас такими гордими батьками. Ми любимо вас і завжди будемо підтримувати та допомагати у вашому шляху до успіху. Вітаємо вас із закінченням школи, наші рідні! Бажаємо вам яскравого та успішного майбутнього!
Дзвінок останній – перший крок в житті, палкий порив і юності надії. Нехай щастить нам, друзі, у житті, і хай здійснять світлі наші мрії.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхаються нам, нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Любі батьки, ми вдячні вам за те, що ви нас всіх любили, несли в наші душі ніжний світ і добро, що пестили і від бід не сторонили.
Ми вдячні за дитинство веселкове, вклоняємось вам низько до землі, за те тепло, що дарували. Дякуємо вам, дорогі батьки.
Шановні вчителі, ми любимо вас і поважаємо щиро, хоч допікали, як були малі. Бажаємо здоров'я вам і сили. Спасибі, дорогі учителі.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас, свій край безмежно й віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Шановні наші класні керівники, велика вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя саме для нас.
Дорогі дев'ятикласники, випускники, ми бажаємо вам упевненості в собі, віри у свої сили, успіху та здійснення мрій. Ви ступаєте на новий життєвий етап, і нехай він буде найчарівнішим та найкращим. Нехай ніщо вас не зупиняє на шляху до поставлених цілей. У добру путь, випускники дев'ятих класів загальноосвітньої школи номер дев'ять.